На часі події п'ятниці, двадцять сьомого грудня, у викладі журналістів програми «Теми дня». У студії з вами буду я, Оксана Мотрук, мої найщиріші вітання. І сьогодні дивитимемося ось про що. Тітушки тепер і в Чернівцях. Зранку двоє осіб почали нищити намети Євромайдану. Їх затримала міліція. сто вісімнадцять років святкує комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал». За цей час об'єм водопостачання Чернівців зріс у сто разів. Підсумки футбольного сезону підбила Чернівецька обласна федерація і відзначила кращих фахівців краю. Тітушки добралися і до Чернівців. Рано вранці двоє молодиків хотіли розгромити Євромайдан. Спочатку їм завадили активісти, потім невідомих затримала міліція. Деталі ситуації знає Олександр Ткачук.
Микола, головний охоронець Чернівецького Євромайдану, розповідає, що чергував з друзями цілу ніч. Під ранок між шостою і сьомою годиною хлопці вже збирались йти на заняття, але раптом...
Почули звуки, гуркіт, ну, стук якийсь. Вийшли на вулицю, вийшов. Ну, дивився, почали три палатки перевернули вже. Двоє людей, випивши, бо видно було, як вони шаталися. Ну, ми почали, я пішов, брав курточку, побіг за ними, ребята теж зі мною побігли. Вони сіли в машину і поїхали. Вони під'їхали машиною сюди до пам'ятника. Через, потім зайшли в палатку, десь через минут, можна сказати, п'ять-десять, ну тако приблизительно кажу. Вони стали машиною коло дороги і завалили ці дві остальні палатки. Ну, вони вже не спіли втекти, ми догнали їх. І звідти знизу міліція догнала їх.
Микола розповідає, що хулігани прикривали обличчя одягом, щось кричали. Коли втікали, вдарили дівчину-активістку Євромайдану. В міліції кажуть, що розберуться з порушниками після того, як вони протверезіють.
Щодо особи, яка безпосередньо, ну, перевертала ці палатки, на, наразі вона знаходиться в Шевченківському райвідділі до моменту витверзення, а також з'ясування всіх обставин цієї події. В подальшому буде дана відповідна юридична оцінка його діям.
Іншого співучасника притягнули до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Що це – прояв політичної боротьби чи просто п'яний дебош, покаже час і, можливо, слідство. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
У справі побиття київської журналістки Тетяни Чорновол з'явилися нові підозрювані. Починаючи з обіду, серед можливих нападників фігурує ім'я Олександра Котенка, брата Сергія Котенка, власника «Порше». Згадану автівку зафіксував відеореєстратор з машини Тетяни Чорновол. Як відомо, двадцять п'ятого грудня вночі на журналістку напали, коли вона поверталася з роботи. Зараз Тетяна знаходиться у лікарні. У неї забій мозку, численні переломи та сильно пошкоджене око. Лікарі кажуть, що стан постраждалої стабільний. Розслідування злочину триває.
сто вісімнадцять років на службі у людей. Водоканал ще з кінця дев'ятнадцятого століття почав закачувати воду у Чернівці. З роками кількість мешканців росла, розбудовувалося і підприємство. Зараз це найбільша комунальна установа на Буковині з штатом вісімсот осіб. Ці люди обслуговують двадцять водонапірних та каналізаційних станцій, сімсот кілометрів мереж і очищують воду.
Кожна людина у цій залі уже герой. На їхню адресу припадає чи не найбільше критики. Їхня оплата праці мізерна, середня біля двох тисяч гривень. Техніка зношена, аварій по кілька на день. І лише любов до своєї справи та відповідальність не дає їм права опускати руки. У спеку і в мороз водоканал працює.
Є з ким, є кому, і сумніву в тому, що ми справимося з тим завданням, яке покладені на наші плечі, у мене їх немає.
Історія створення установи тягнеться із тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, колись чернівці брали воду у джерелі, котре назвали Турецькою криницею. Затим нові станції стали необхідністю. Населення збільшувалось досить стрімко. Зараз підприємство має дев'ять водопровідних та десять каналізаційних станцій. Це і у Чернівцях, і поза межами міста, як от Шубранець, Біла, Магала.
Багато людей є і більшість з села Прут, бо, як ви знаєте, село Магала – чотири населених пункти. І більшість людей з села Прут і село Буда. Там більшість людей працює, є робочі міста. Звичайно, що це дуже, ну, нормально. Коли люди працюють і мають якусь зарплату.
Щодня слід обслуговувати сімсот кілометрів мереж. Труби старі та крихкі, особливо взимку, коли ґрунт від температури рухається, труби просто руйнуються, та й фінансування завжди бракує.
Був дуже складний рік, і тільки завдяки вашій праці чернівчани не відчули, що нема води. Були певні, але це є ті роботи, які ми плануємо. То зараз стоїть трактор, який ми купили, гарний, чудовий. Хоча техніки мало бути набагато більше. Але ще за нього поки що не заплатили. Це є реалії.
Якщо не можуть заробити, пробують зекономити. У цьому році зменшили споживання енергії на п'ять мільйонів гривень та втрати води із тридцяти трьох відсотків до дев'ятнадцяти.
Підприємство працює планово збитково, будемо говорити так, тому що тариф сьогодні покриває вісімдесят відсотків, порядка вісімдесят відсотків вісімдесят одного по воді і порядка шістдесят два — шістдесят чотири відсотки по водовідведенню. Раз тариф не покриває, зрозуміло, що це збиткова робота, яка, на жаль, компенсується.
Наступного року очікують на триста тисяч євро на реконструкцію пісковловлювачів та очисних споруд. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрик та Теми дня ТВА.
Пам'ятка ЮНЕСКО у Чернівцях руйнується. Негайно треба ремонтувати фундамент, який підтягнув вологу, через що обсипається цегла. Ситуація критична. Як завжди, бракує коштів, тому керівництво Ч Н У змушене економити на всьому. Зокрема, щоб зменшити витрати на опалення, студентів відправили відпочивати аж місяць.
На окремих ділянках відсиріли стіни і фасад виглядає недбало. Резиденція митрополитів потребує ремонту. Без цього не можна далі рухатись. Терміново необхідний ремонт фундаменту, апелює ректор Ч Н У Степан Мельничук.
Залишився четвертий корпус і завершити п'ятий корпус, щоб, щоб завершити цю програму, закінчити цю програму.
Ну, звичайно, як завжди, коштів не вистачає, а тим більше коштів в таких розмірах. А далі треба зробити гідроізоляцію фундаментів, тому що резиденція вже стоїть, рахуйте, сто сорок років. Волога починається фундаментами підтягуватись, вона піднімається по капілярних, відповідно до капілярних явищ піднімається вверх, і цегла на стінах починає осипатися.
До сніжної зими університет не готовий, потрібно полагодити димарі та укріпити ринви.
Зима, значить, сніг починає танути, він, він совується звідти зверху вниз, і якщо його вчасно, так сказати, не, якщо він вчасно не зійде, то можливі небезпека, що треба поставити такі нагрівальні елементи у водостоки аж до землі звідти.
Університет економить на студентах вже другий рік. Вчилися щосуботи, тепер же відпочиватимуть місяць.
Комунальні послуги не дешеві, зокрема тепло, електрика, і вода там і таке інше. І ми стараємося, де можемо тільки зекономити. І от в минулому році ми так зробили, і це показало, що це має зміст, бо минулого року ми майже п'ятсот тисяч гривень зекономили.
Анатолій Нікіфоряк, Ірина Чмихало, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Буковинка в немилості українців. Проти Марії Яремчук у соцмережах організували флешмоб. Там з'явилася інформація про проведення міні-акції проти молодої співачки. Повідомлення розміщено під назвою «Подякуємо Маші за підтримку партії регіонів». Сама ж Марія Яремчук пояснила своє рішення підтримати провладну партію бажанням об'єднати схід і захід України. А ми рухаємося далі. Підсумкам спортивного дві тисячі тринадцятого року було присвячене виїзне засідання Чернівецької обласної федерації футболу. Були запрошені провідні спеціалісти нашого краю з цього виду спорту. У результаті визначили та відзначили заслуженими нагородами кращих фахівців футбольного сезону.
Аналізуючи футбольний сезон року, що минає, учасники виїзного засідання Чернівецької обласної федерації футболу України відзначили певні досягнення в розвитку цієї гри в нашому краї.
Думаю, що якщо хороша справа зроблена за цілий рік, то її треба підсумувати і щось вияснити, виявити краще. І хто зробив багато для дійсності для футболу. Я думаю, що їх треба відзначати. Я думаю, що рік дві тисячі тринадцятий був досить вдалим. Я думаю, що вдалим був і для, не тільки для нашої федерації, я думаю, що досить вдалим був для нашої Федерації футболу України. І, по крайній мірі, це відзначила Єва Паскє на Конгресі Федерації, що ми самопрогресуючі федерації, команда національна наша самопрогресуюча у світі. Я думаю, що це досить хороша відзнака.
Головним дійством зібрання було вручення заслужених нагород кращим футбольним фахівцям за підсумками спортивного року. Відзнаку від Федерації футболу України за вагомий внесок у розвиток українського футболу отримав один із найактивніших пропагандистів цієї гри на Глибоччині Василь Вінтоник.
Ну, ви знаєте, висока нагорода, заслужена від Федерації футболу України. Скільки років ви вже в футболі? Що ви відчуваєте? Заслужили таки, так?
Ну, хочу сказати, що з дев'яносто п'ятого року, з, починаючи з команди «Митник», яка була заснована в дев'яносто п'ятому році, тринадцять років проіснувала, зайняла самі високі позиції, лідером була в обласному футболі.
Лідером була в обласному футболі в цей час.
На сьогоднішній день рідне село Старий Вовчинець є теж одним із лідерів у Чернівецькій області по футболу. Футбольний клуб «Старий Вовчинець» зайняв перше місце і став чемпіоном Ліги чемпіонів Чернівецької області.
Кращим тренером краєвого аматорського футболу було визнано наставника цьогорічної команди «Маяк» Великих Кучурів, чемпіона області.
Якби відчуття такі приємні, досить приємні, тому що дійсно в цій іпостасі вперше, вперше отримую нагороду і визнання нашої місцевої футбольної якби спільноти. І дякуючи за те, що якби відзначили мене, дякую спеціалістам, дякую суддійській колеги, дякую всім, хто причетний до проведення футбольних змагань у нашій області.
Відзнаку кращого дитячого тренера отримав Юрій Крафт, який вже довгі роки працює у сфері дитячого футболу.
Перш за все хочу привітати з Різдвом, з наступаючим Новим роком всю футбольну е, і знать, і спеціалістів, і людей, які люблять футбол, які розвивають футбол на Буковині, тому що це свято наше всіх. І мені приємно, що на сьогоднішній день момент е, така винагорода, і е, я хочу подякувати Федерації обласній федерації футболу за відзнаку, тому що приємно завжди, коли оцінюють твій труд, і приємно, коли люди розуміють, що робить, для чого робить, і, і для того, щоб це було в дійсності дуже професійно і правильно.
Сергій Батюк, Іван Остюк, Тема дня, ТВА.
І насамкінець ще раз про головні теми п'ятниці. Тітушки тепер і в Чернівцях. Зранку двоє осіб почали нищити намети Євромайдану. Їх затримала міліція. сто вісімнадцять років святкує комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал». За цей час об'єм водопостачання Чернівців зріс у сто разів. Підсумки футбольного сезону підбила Чернівецька обласна федерація і відзначила кращих фахівців краю. Такою була остання п'ятниця дві тисячі тринадцятого року. На цьому мусимо прощатися. У суботу, як завжди, підсумує тиждень моя колега Юлія Савтенко. А я щиро бажаю нам встигнути усе заплановане ще у цьому році. Нехай вихідні пройдуть легко і радісно.